Генеральний секретар Марк Рютте дав інтерв'ю американському каналу сі бі ес News. Інтерв'ю брала відома журналістка Маргарет Бреннан. Із чотирнадцяти питань, які були задані, десять трапилося так, що вони всі стосувалися України. Більше того, навіть якби і ті чотири добре розвинути, то в кінці кінців діалог би теж перейшов до України. В чому ж проблема? Що починають говорити з Росією, тут якби зрозуміло, що так чи інакше, а розмова дійде до України. Починають говорити про Стіва Віткофа чи про Марка Рубіо, все рівно справа доходить до розмови про Україну. І навіть при, про Кирила Дмитрієва тим більше. А от коли розмова ведеться про Китай, і тут трапилося так, що вийшли до розмови про Україну. Ну і найцікавіше, почали говорити про Трампові тарифи і точнісінько так завершили розмовою про Україну. В чому так? Чому ситуація виглядає таким чином, що життя Сполучених Штатів Америки все більше і більше і більше обертається навколо України? Ну, із позицією Джо Байдена було зрозуміло, була активна допомога, взаємодія, підтримка. А в нинішній ситуації? А в нинішній ситуації це ще більш підтверджує те, що російська агресія проти України – це ключ до стабілізації світового порядку, якщо хочете, до нового світового порядку. І до того часу, поки Дональд Трамп буде противитися цьому, не розуміти це, постійні розмови на будь-які теми будуть все рівно повертати Сполучені Штати до теми допомоги Україні, взаємодії з Україною. Цікаво й те, що навіть розмова про ядерну парасольку і французькі ініціативи, вона все рівно б вивела на тему розмови про Україну, бо є Будапештський меморандум, і достатньо сказати, а якби не позбулися того потенціалу, сьогодні би проблеми в Європі не було б з точки зору ядерного захисту, ядерної парасольки. Тобто теоретично можна сказати, і практично це підтверджено розмовою, яку я прошу вас подивитися, тема України була головною під час виборів Дональда Трампа і Камали Харріс, вона є ключовою і зараз при перебуванні його на посаді президента.